Що спонукало мене створити таку петицію? Це систематичні жалоби хворих на умови утримання. 80% хворих, не дочекавшись виписки, ризикуючи своїм здоров'ям, йдуть додому. І це лише із-за того, що жахливі умови утримання. В той час, коли більшість депутатів голосує за виділення коштів на святкування Дня міста, не маючи реальних підрахунків кількості, і головне, на який саме захід будуть витрачені кошти, у нас в місті відбувається повний колапс в галузі охорони здоров'я. Ви задасте питання, що там треба робити? Там треба робити все. Кошти на заміну вікон нам вже виділили. І виділили із бюджету області. І заслуга це ніяк не сильної команди. Будуть виступати творчі дитячі колективи, може, ви їм костюми будете шити. Таке саме по кожному пункту. Я не проти святкування міста, ні в коєму разі, але не таким масштабом.
Я думаю, що депутати, які переймаються за наші дитячі колективи, то будемо ми їм покупати і велосипеди, і прапори, і костюми, якщо треба, будемо шити, будемо робити все. І повірте, ми знайдемо виходи і кошти, щоб і відсвяткувати День міста і допомогти лікарні.
Всі дитячі колективи самі собі костюми не шиють, а не ви їм шиєте їх. Швия.
Рішення направити понад 4 мільйони гривень на гуляночку за наявності великого переліку насущних потреб для громади має не те що нульовий рівень підтримки, мінусовий. І якщо влада ладна цим знехтувати, то значить такій владі наплювати на криворіжців.
Згідно якого листа і хто звернувся до області, щоб виділили кошти на окна в інфекційній лікарні? Згідно якого листа?
Я так вважаю, Юрій Григорович, згідно вашого листа.
Згідно нашого листа, но не вашого, но не вашого.
Так. Але після того, як з'явилася моя петиція.
А це було набагато раніше. Це було набагато раніше, і депутати знають про це все.
Шановний мер,
І я вам скажу, нельзя, я ж тут головуючий, і я вам скажу, не тільки на цю лікарню, але і ще на багато інших лікарень виділені кошти на заміну окон згідно з нашого звернення.
можна? Я вам нельзя? Жаль. Добре.
Не тільки на цю лікарню, що ви тільки знаєте. І це не тільки згідно вашої петиції. Так що ви не знаєте, я вам дуже вдячний.
Я вас вислухав. Я можу сказати?
Сідайте, будь ласка, ви відповіли на всі питання.
Так я хочу вам відповісти.
Будь ласка,
Через 4 дні після моєї петиції прийшли заміряти вікна в інфекційну лікарню. Дякую, підтримайте, будь ласка.
Аплодисменти ви вже отримали.
Я полностью уверен, и коллеги, находящиеся в зале, подтвердят, что ни вы, ни ваши внуки не дождутся того времени, когда мы придем и скажем: нам не надо деньги, нам хватает. На медицину никогда не будет хватать деньги.
Фінансування ж потребує технічне забезпечення цього свята, а саме сценічне, звукове та світлове, теле- та відеообладнання на 7 концертних платформах у всіх районах міста та на головній сцені, застосування новітніх технологій, проведення видовищних заходів, організація виступів професійних артистів.
Уважаемые коллеги, я предлагаю опираться все-таки на мнение большинства жителей Кривого Рога. При всем уважении, но 1000 человек, которые подписали петицию, это далеко не все жители нашего города.
ми знаємо, як підписували.
А судя по отзывам, люди хотят и ждут этого праздника. И мы, депутаты, не имеем права лишать их этой возможности.
От доповідач там казав, що у нас колапс в охороні здоров'я. Так у нас колапс везде. В місті везде колапс. В комунальному господарстві, в комунальному транспорті. Ви візьміть Сердючку, будь ласка, я вам пропоную, і зведіть її в 95-й квартал підземний перехід. Підземний перехід на вулицю Лермонтова.
Вы считаете, что криворожане не заслужили нормального культурного отдыха?
Та им лишь бы покричать здесь, ну что непонятно.
А я считаю, что заслужили. И каждый день заслуживают, и показывая это все, и работая на предприятиях нашего города. Заслужили культурно отдыхать, по-европейски, по-нормальному.
Прошу депутатів визначитися щодо цієї петиції. За 24 рішення не прийняте. Переходимо до 85-го питання. Доповідає електронну петицію.